20 грудня на засіданні виконавчого комітету Миргородської міської ради розглянули низку важливих питань, які стосуються різних сфер життя громади. На початку зустрічі громадськість вшанувала земляків, які загинули за захист нашої держави. Очільник громади висловив слова співчуття та передав рідним наших захисників посмертні відзнаки «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади».
Сьогодні ми вшановуємо наших героїв, наших миргородців. Я хотів би, щоб ми завжди пам'ятали, завдяки кому ми зараз можемо жити, працювати у відносно безпечному місті, відносно безпечній громаді. Я дякую вам, шановні рідні загиблих. Прийміть мої співчуття в черговий раз. На жаль, ця війна забирає нас людей, найкращих людей.
Нагороди посмертно отримали Сергій Армаш, Євгеній Канцибер, Микола Колісник, Богдан Надутік, Олексій Реут, Володимир Турбаба, Андрій Хлопицький, Олександр Довгінка та Віталій Єфремов. Ключове питання засідання стосувалося проєкту бюджету нашої громади на 2025 рік. Цьогоріч вперше було проведено громадське обговорення проєкту бюджету, щоб кожен житель міг долучитися до обговорення показників фінансового документа на наступний рік. З опрацьованими пропозиціями проєкт бюджету буде винесено на затвердження сесії. Важливо зазначити, що соціальні стандарти залишаються незмінними з поточного року. Відповідно до них розмір мінімальної заробітної плати на 2025 рік складає 8 тисяч гривень. Посадовий оклад працівника і тарифного розряду єдиної тарифної сітки – 3195 гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб – 3028 гривень. Загальна сума бюджету громади на наступний рік передбачено 598,3 мільйона гривень.
Дохідна частина включає в себе податкові надходження 474,1 мільйона гривень, неподаткові надходження 18 мільйонів, цільовий фонд 840 тисяч і офіційні трансферти з різних бюджетів на сьогоднішній день 105, і майже 0,3 мільйона гривень.
Згідно зі структурою доходів бюджету громади, власні доходи загального фонду, це ті, які надходять безпосередньо в діяльності громади, складають 80,6% бюджету і становлять 482 мільйони гривень. Доходи спеціального фонду передбачають надходження 11 мільйонів гривень, а офіційні трансферти – 105,3 мільйонів гривень. До загального фонду відносять податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори, акцизний податок та інші надходження, які не входять до основних.
Власні надходження загального фонду бюджету громади Розподіляється наступним чином. Податок на доходи фізичних осіб плануємо отримати в розмірі 237,5 мільйонів гривень, місцевих податків і зборів 179,6 мільйона, акцизний податок 56,4 мільйона, інші надходження 8,5 мільйона гривень.
Загальний обсяг видаткової частини відповідає надходженням і складає 598,3 мільйона гривень. Видаткову частину, відповідно, пропонується спрямовувати в першу чергу на забезпечення оплати праці працівників бюджетних установ – це 320,8 мільйона гривень, оплата енергоносіїв та комунальних послуг – 40,7 мільйона гривень, видатки бюджету розвитку планується, що складуть 49 мільйонів гривень і інші видатки – 187,6 мільйона гривень.
Найбільшу питому вагу складають видатки соціальної спрямованості нашого бюджету. Це 63,7% або в абсолютних величинах 300 майже 81 1 мільйон гривень. За галузевим принципом вони розподіляються наступним чином. На освіту спрямовується 249,3 мільйона гривень, на охорону здоров'я 38,6, органи місцевого самоврядування 75,2 мільйона, соціальний захист 48,4 мільйона гривень, культура і мистецтво 36 і майже 2, фізична культура і спорт 8,4, житлово-комунальне господарство 56, будівництво і регіональний розвиток 27,4, транспорт і дорожнє господарство 30 мільйонів, інші видатки 28,7 мільйона гривень.
Після обговорення бюджету на 2025 рік члени виконавчого комітету також розглянули інші важливі питання, які стосуються благоустрою жителів Миргородської громади.